Відеоогляд потужної акумуляторної мотокоси STIHL FSA 80 для вас, якщо ви знаєте, що таке покосити багато трави. І саме для вас вона може стати рятувальною помічницею, бо має класні характеристики для тривалої і тихої роботи на ділянці.
Раді презентувати вам новинку цього року від бренду «Штіль» – модель акумуляторної коси FSA 80. Відмінна продуктивність різання. В залежності від умов експлуатації, а також від того, який акумулятор системи АК ви використовуєте, безперервна робота цим інструментом може тривати від 20 хвилин і до години.
Звичайно ж, покупка буде більш виправданою, якщо ви вже щасливий користувач пили, газонокосарки або ножиць системи «Штіль АК», бо маєте тоді і акумулятор, і зарядний пристрій. Але ж, крім того, в FSA 80 є ще багато на що звернути увагу. Модель є ідеально збалансованою. Її вага без акумулятора, косильної гарнітури і захисту складає 4,9 кг, при довжині пристрою 178 см. Ергономічна велосипедна рукоятка, що регулюється за допомогою гвинта баранця, теж сприяє комфортній і досить легкій роботі.
Зверніть увагу на невибагливий в обслуговуванні ефективний безщітковий ЄС-двигун моделі. Його можна регулювати за допомогою варіатора з двома рівнями частоти обертань безпосередньо на рукоятці. В режимі «Еко» для легких робіт рівень 1 мотокоса працює на нижчих обертах. Це призведе до меншого споживання енергії і може продовжити термін служби акумулятора. А для косіння чагарнику та густої трави штиль FSA 80 потрібна повна швидкість. Переведіть мотокосу в режим 2 за допомогою перемикача, і швидкість автоматично підлаштовується до приєднаного ріжучого інструмента та плавно регулюється.
Модель акумуляторної коси штиль FSA 80 має можливість роботи з ріжучим інструментом з металу. У стандартній комплектації вона оснащена базовою підвіскою і траворізним ножем штиль Граскат 230-2. Ви також можете вибрати з широкого асортименту інших ріжучих інструментів і косильних головок, такими як Аутокат, Трімкат, Дурокат і Полікат.
До переваг користування можна також віднести практичну петлю для підвішування двоплечового ременя штиль, що входить до стандартної комплектації. Ремень можна відрегулювати під свій зріст без інструментів. Для зберігання або перенесення акумуляторної батареї на інструменті передбачено спеціальне положення. Транспортне положення рукоятки радує можливістю складання на 90 градусів.
Познайомитись детальніше з моделлю STIHL FSA 80, обрати необхідний для неї акумулятор і косильну гарнітуру для ваших об'ємів робіт ви завжди можете у офіційного дилера «Штіль» в магазині «Добрий господар». Ми рекомендуємо робити ваш вибір саме там і нагадуємо, що це надійність і гарантія придбання оригінального інструменту і повноцінного сервісу.